Казала мені бабця моя колись: дитино мила, смійся завжди, сміх – це здоров'я. І ось там подарую вам кілька хвилин заряду, енергії. Міс Україна. Натомився дід Гаврило, пора вже й спати. Так не може від екрану очей відірвати. Такі файні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Отак підійшов до неї зблизька та й очима вп'явся, обдивився шию, груди, а за стегна взявся. Ось білявку об'явили. Боже, краса нереальна. І журі постановило, вона сексуальна. Тут брюнетка напівгола. Браво, кричать! Класно! Не дай Бог, коб не замерзла дівчина нещасна, бо з одежі лиш купальник ледве прикриває, що спереду і що ззаду. Усе виглядає. Котра із них переможе в конкурсі складному, багатою й щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Ви знаєте, мені слово це не гарне. Якесь чуже, нерідне. До кінця ту передачу дивився Гаврило та й міркує. От неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, два гектари буряків на фермерському полі, тракториста чоловіка, дитя в сповиточку, двоє старших школяриків, четверте в садочку, свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку. Не здобула перемогу вона у змаганні. Уступила перше місце моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, вуста малинові. І на полі, і в городі усюди встигала, вдачу лагідну і душу щире серце мала. Я б на неї милувався щодень, щогодини, і звання б їй присвоїв. Та яка там міс? Слава, навіть ні, навіть ліпше, гордість України.